Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний липневий ранок. Сьогодні дев'яте вже липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Десь двадцять хвилин на восьму. Але вже спекотно. Ну як, ще терпіти можна, але вчора зранку прохолодніше було. Сьогодні знов тридцять п'ять обіцяють. Ладно. Пережили зиму, переживемо і літо. Да, літо скінчиться, будемо тільки згадувати, як тепло було. Вже незабаром і дощики підуть, і похолодніше, а там і сніжок піде. У природи немає поганої погоди. Життя триває і минає, на жаль. Так як ніч пройшла в Харкові. Ну, все, все як завжди. Розбудило в три ночі. Відбій, потім знов тривога. А то мені умні люди сказали, то, то, то як, що, що не гуділо воно в Харкові, я думав, що все скінчилося, не гудить. То була тривога більш ніж тридцять годин. Щось таке. Ладно, я вийшов сьогодні на світло, їду. Все. Пройшли зі мною Салтівкою, прогулялись, всі миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.